Тату, а чому наша мама ось уже більше місяця не приділяє нам належної уваги? Чому не пече нам смачних булочок? Чому навіть не займається своєю улюбленою справою, не в'яже і не робить картин?
Всі твої чому, синку, криються у цій скриньці.
Як народиться дитина, то їй ім'я дають красиве і дзвінке. Її ж нарекли Людмила, в нім доля і щастя стрімке. У весняну квітневу годину щастя прийшло до Анчербаків у родину Василя Яковича і Валентини Данилівни. Народилась донечка, татова радість, мамине сонечко. У Людмили донечки очі ніби сонечка, добра, лагідна, привітна і фігурою тендітна. Дівчатко зростало, чорняве та гоже, на рідну матусю, як в пісні, так схоже. Допитливо в світ оченята дивились, а мати до Бога щиро молилась, щоб серце дав мудре, а душу багату, щоб друзями вірними повнилась хата. Дійшли до Бога мамині слова, бо дівчинка розумною зростала, легких шляхів у житті не шукала, сміливо дорогу свою обирала, як і мама на педагогічну ниву стала.
Ага, ось чому.
Ні, ні, не тому.
Шкільні роки пролетіли, ніби їх і не було. Свідоцтво з відзнакою школа вручила, до педагогічного училища дорогу відкрила, доля вчительська її чекала, до Одеського університету шлях готувала. Від дому у світ повертала стежина і знову вертала на рідний поріг. Тут біля хати росла калина, мати тут виглядала з доріг.
Знайшов, знайшов, ура!
Ні, не знайшов.
Школа для Людмили – другий дім, зустріла долю свою в нім. Він теж учитель, справжній чоловік. Так розпочався доленосний рік. Тут весілля дзвеніло й співало, а щастя злітало увись. Тут два серця навік поєднались, тут дві долі навіки сплелись.
Весілля віддзвеніло під барвінковим небом, турбота душу наповня, сімейний дім будувати треба, дати нове життя. Радісні дні, синочки народилися, Олександр і Володимир, надія і щастя сім'ї. Дітям любов дарували, серця маленькі зігрівали, на стежку правди наставляли і до воріт їх провели, щоб у життя іти могли, дорослі, добрі, повні сили, щоб вже самі добро творили. Так склалося, як і гадалося. Ти ніжна мати і дружина, ще й господиня вправна. У домі затишно і славно, ти справжній вчитель, мудрий класовод. І хоч побільшало турбот, ти все умієш і встигаєш, багато нового читаєш, оформила навчальний кабінет, прийшло визнання і авторитет. В районі всі про тебе знають і за сумлінну працю щиро поважають.
Ну нарешті.
Це ще не все.
Ось іще один день пройшов. Вдалий. На уроках все встигла. І як швидко вони впоралися з важким завданням. Молодці, хороші діти у мене ростуть. І що б я без них робила, навіть не знаю. Та й як можна їх не любити? Адже вони різні, незвичайні, творчі й талановиті. А якщо талановиті діти, то і вчитель повинен їм відповідати, рости, творити і створювати разом з ними. Життя проходить в школі, між дітей. Здається, й зовсім небагато. Мільйон питань, мільйон ідей. І кожний день у школі – свято. Хто тут не жив, не працював, того не зможе зрозуміти. І хто ночей не досипав із-за проблем, що мають діти. А я учитель і творець, наставник я і виконавець, людина просто на кінець, своїй професії всезнавець. Тут все життя моє проходить із добрим словом і душею. У школі всякого буває, та серцем я зрослася з нею. Для мене школа – рідний дім, тут помисли мої і мрії, і слава, і сонце є у нім, та щирі помисли й надії. Тут зустрічі і світлі дні, наради творчі й семінари, урок, походи і пісні, і злети, й доленькі удари. Так в школі хто не працював, не падав часом від утоми, той щастя повного не знав, і радість тому невідома.
А тут моє життя проходить і лине пісня лебедина, хоч всякого в житті буває, та я учитель, я людина.
Ну це вже все.
Це також не все.
Намагаюся приділити час і позакласній роботі. Ми часто залишаємося в школі після уроків, і я рада, що моїм вихованцям тут цікаво і затишно. Тож будь творцем, випещуй дивні квіти. Для цього труд потрібний чималий. Нехай прекрасними зростають наші діти, таланту і життя не пожалій, не пошкодуй, віддай усе, що маєш, тепло і сонечко, що в душах несемо, і посмішку очей, і все, що знаєш, бо ми, мабуть, для цього й живемо. Всі на землі покликані добро творити, у кожного талант до чогось є, а ти для того, щоб випещувати, творити, у цьому і покликання твоє. Моє покликання – відкрити дорогу дитині у дорослий світ, пройти з нею цей нелегкий шлях рука в руці, щоб співпраця учня і вчителя допомогла народитися високоосвіченій гармонійній особистості. За час роботи я бачу, як мої вихованці тепер не просто учні, які готові виконувати інструкції, а діти, які з перших хвилин уроку стають дослідниками, першовідкривачами, творцями. Від мене багато в чому залежить, чи буде школа для моїх учнів тією дивовижною країною, де кожен з них отримає можливість стати тим, ким він захоче – Ейнштейном або Айвазовським, Лермонтовим або Цоєм, Плесецькою або Ургантом. Навчаючи інших, вчуся сама.
Це все про нашу маму? Я зрозумів, у чому секрет. Тож побажаємо мамі успіху у конкурсі «Учитель року».
Ну що, до роботи?
Гаразд.